Всім вітання у нас на каналі якісних перевірок автомобілів з Німеччини. Сьогодні в нас ексклюзив. Про кожне наше авто ми можемо так сказати і аргументувати кожне наше слово. І так, до вашої уваги народний улюбленець Volkswagen Touran один і шість M P I дві тисячі восьмого року випуска в максимальній комплектації United. Автомобіль без Д Т П, має один підкрас задньої ляди, це слабке місце даних автомобілів, але подивіться, як він солідно, шикарно виглядає. Автомобіль на абсолютно новій резині Bridgestone двадцять третього чи двадцять четвертого року випуска. Клімат-контроль, підігріви сидінь, мультикермо, автомобіль без корозії, кругові парктроніки. Подивіться на стан кузова. Дефектів, царапін, м'ятин по автомобілю немає абсолютно. Автомобіль у нас семимісний, весь в зазорчиках, ціленький. Подивіться на стан, пройдусь не спіша, щоб ви бачили стан порогів, стан крил. Він код відкритий для будь-яких перевірок. Автомобіль має повністю підтверджену пробіг сто сімдесят одна тисяча кілометрів. Пробіг підтверджено сервісними книгами, техоглядами, чеками про обслуговування, <clears throat> лінзована оптика. Дивіться, кругові парктроніки, омивач фар. Ніяких технічних візуальних зауважень автомобіль не має. Це просто максимальніша комплектація, це тут адаптивна оптика поворотна. Максимальніша комплектація, яка в нас була за історію пригонки. З передніми парктроніками Touran не приїжджав уже досить давно. Дуже достойний варіант. Проведемо детальний огляд даного автомобіля. Перевірка стану лакофарбового покриття. Хто не бачить, вісімдесят дев'ять і п'ять точка. вісімдесят дев'ять і п'ять точка. вісімдесят дев'ять і шість. сто. дев'яносто дев'ять і три. триста десять. Ляда фарбована, але наклеєчки все присутнє, корозії немає. Про це було сказано в відео на початку. дев'яносто один і два. Ну, тут теж дверка не може бути фарбована, тому що, бачите, є заводська наклейка United. Під оригінал її так не підробить і ніхто таким страдати не буде. Це вам живий приклад. Даже без прибора понятно, де крашені деталі по автомобілі, де не крашені деталі. вісімдесят дев'ять і шість точка. Лобове скло рідне, оригінал. Зверніть увагу от на стан порогів, крил. Це те, що треба оглядати в даному автомобілі. Автомобіль у нас на рейлінгі. Автомобіль мав всього два власника салону, тому автомобіль зберігся. І так, розглянемо салон, кузов, комплектацію, роботу двигуна та підведемо підсумки сьогоднішнього шикарного огляду дуже достойного автомобіля.
І так, фіксатори всі справні. Все чітко тримає, ущільнювачі всі на місці. Карти не пошкоджені, пластик не пошкоджений, повний електропакет, електроскладання е, дзеркал. Жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Пройоми все в оригінальнішому стані, є всі мітки по кузову про обслуговування. Нагадаю, що він-код відкритий. Автомобіль свіжопригнаний, розмитнений, сертифікований з першою реєстрацією. Перший продаж в цьому році переоформляється через договір купівлі-продажу. Датчик світла, круїз-контроль, датчик дощу, автозатемнення дзеркал, мультикермо, сто сімдесят одна тисяча кілометрів, підігрів сидінь, автопарковка навіть є, Е С П, Е С П. Сидіння не провалене, не поцарапане. Зверніть увагу на стан керма. Тут багато чого воно вказує, таке кермо не фарбоване, без пошкоджень. Стан автомобіля, салону, пластика, ручок повністю підтверджує заявлений пробіг. Хто б що б не казав, автомобіль з малим пробігом видно без всяких документів. Зверніть увагу, задній ряд сидінь так само. Нагадаю, автомобіль у нас семимісний. Особливість даного авто: воно їхало своїм ходом з Німеччини, в дорозі показало себе дуже достойно, мотор масла не взяв. Я наголошую, що дуже мало автомобілів приїжджає в Україну своїм ходом, щоб перевірити його на велику відстань. На всі наші автомобілі без пробігу в Україні. Столики для задніх пасажирів, потолок чистенький, в автомобілі не палили, рейлінги. Це вообще максимально існуюча комплектація для один і шість ем пе і мотору з круговими парктроніками. Нагадаю, у нас вперше. Дуже достойний варіант. Дивіться, ущільнювачі, нічого не крутилось, не знімалось. Полочка справна. Тут другий ряд сидінь, номера по доставці. <clears throat> Третій ряд сидінь. шостого січня автомобіль заїхав в Україну. Провели детейлінг. Технічних візуальних зауважень немає. Дуже достойне авто, рекомендую звернути увагу, так як знайти в такій комплектації автомобіль — це дуже велика рідкість. Пройдемося по... Так, сервісна книга в вісімнадцятому році сто чотирнадцять тисяч, техогляд, основний документ німецький, який підтверджує пробіг сто шістдесят шість тисяч, було в двадцять четвертому році, бачите? Травень місяць. Зараз сто сімдесят одна, майже сто сімдесят дві тисячі. Також дуже багато техоглядів за всі інші роки, які підтверджують е, пробіг даного автомобіля. Те, що тут рідний пробіг сто сімдесят тисяч, це абсолютно беззаперечний, неоспорімий факт. Бардачок з охолодженням, весь пластик е, без пошкоджень, ще на заводських оригінальних ковриках.
Вони не затерті, не провалені. Видно, що автомобіль має маленький підтверджений пробіг. І так, перевіримо роботу двигуна та підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. В даному відео хочу нагадати, виявляється, не всі наші підписники знають, так як був ажіотаж на попередній авто Golf Plus і на попередній Touran, багато хто не встиг придбати. Якщо ви шукаєте таке авто і вам подобається якість автомобілів, які ми привозимо, нажміть дзвіночок, колокольчик, як це називає, під відео, ви підпишетесь на наш канал і будете мати перші сповіщення, коли ми виставляємо на продаж якийсь автомобіль. Дуже достойний варіант на шикарнішій комплектації, на гарній гумі. Наголошу другий раз, що рекомендую до розгляду дане авто. І так, перевіримо роботу двигуна та підведемо підсумки. Перевірка стану роботи двигуна. Автомобіль завівся чітко, з півоберту, не димить, не троїть. От стан педалів. Комплектація прям максимальніша. Ефект вау є, а? Чик. Красота, да? Два ключі автомобіль має. Дуже теплий збережений салон. Салон уже рестайлінговий, який йшов з дві тисячі восьмого року. Оптика оригінальна, нічого по автомобілю не крутилось, не знімалось. Всі болтики в заводському стані. Конденсат. Таку пору року є. Нічого не димить, не труїть. Компресія в усіх циліндрах однакова. Подкапотка взагалі без зауважень, все чистенько. Автомобіль має історію обслуговування. З останнього було замінено термостат та в Німеччині, та тормозну систему всю перевірено. Антифриз у нас вже дванадцять, все працює. Ущільнювачі всі на місці. Е, тільки що ще раз перевірив, і е, в даному автомобілі ще фарбований капот, але внутрянка вся в оригіналі, це не пов'язано з Д Т П. Я думаю, ну, тому що оптика рідна, підкапотний простір весь рідний, пластик весь на місці, навіть захист двигуна, продовження, бачите, є на місці. То фарбований капот другим слоєм. Показує двісті мікрон. І так, підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. Volkswagen Touran без Д Т П, з рідним лобовим склом, з рідною оптикою, без корозії, в максимально існуючій комплектації United.
З малим підтвердженим пробігом. Бачите, двісті мікрон. Це товщина сто доларів купюри сто мікрон. <clears throat> І так, ефект вау єсть. Машина семимісна, з малим пробігом, з двома підкрасами по кузову, це ляда та капот. Щоб не було непорозумінь. Відкрито працюємо, все детально розказуємо, показуємо. Я думаю, що в даному автомобілі зіграє велику роль його маленький пробіг та його просто крутейша комплектація United. Працюємо максимально відкрито та чесно і надаємо повну інформацію про кожен автомобіль. Резина тут шикарна, стан нової, зимова, на титанах, на кругових парктроніках. Дуже достойний варіант, який візьме перевагу свою при продажі, що тут класна комплектація, малий пробіг, наголошую третій раз, для того, щоб ви зрозуміли, на що звертати увагу. Автомобіль чисто дві тисячі восьмого року, готовий до переоформлення на нового власника, всі податки сплачені, розмитнений, сертифікований. Можлива доставка до вашого дому. Ми впевнені в наших автомобілях на сто відсотків, тому ми надаємо таку послугу. Ну прям семимісний класний мінівенчик. Тюран. Ми знаємо, як ви їх любите. Стараємося шукати цікаві тюрани з цікавими особливостями по, по стану, по комплектаціях. Наші автомобілі швидко продаються. Кому цікаве дане авто, звертайтеся за номером телефону, приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один, навпроти податкової, або замовляйте доставку під дім. І кожен раз я кажу і скажу, що в цьому відео, не зволікайте, не відкладайте на завтра. Дуже часто буває, коли ви телефонуєте, автомобіль вже під завдатком або проданий. Наші підписники, наші, хто за нами слідкує, напишіть, в кого така була ситуація з нами, що ви не встигли передзвонити, так як вона дуже часто відбувається. Тому, якщо подивились це відео, беріть телефон, телефонуйте, замовляйте послугу огляду, доставки, приїжджайте до нас на майданчик. Ми маємо постійний вибір народних автомобілів, ВАГ групи в гарному перевіреному стані з прозорою історією. З вами був Женя. Напишіть свої думки про дане авто, його комплектацію та стан в коментарях. Ми завжди раді усім нашим підписникам. До зустрічі!